І на річі сіда дай да дана. Вибачайте ви, туристи, ми такі гуцули. Дай вам, Боже, усім здоров'я, що нам повернули. Щоб щасливо ви у дорозі по світі ходили, що повернули у магазин, ще що ж у нас купили. Золечка заковала, любі господарі. Яка добра афенівка і брензу теж фалі.
Гарно.
Я у бабки внуком. Я це їси пані бою, що увійшла із буком. Андрію, Андрію, чого твоя ходить з буком, я не розумію. Теле стакан повний, другий Андрій лиш фалон, так його отець духовний.
Да.
Господи Боже, а ну скажіть, екскурсовод на отця похож? Усім гостям тут потрошки обспівати треба. Костя на тех майку зверху, ну таке й баба.
Лоуренс Аравійський.
Уж за мене просі. Тебе зверху тут надкрито, тут ветко волосі. Співав для дитини. Тебе зверху волос торчить, певно, і так з долині.
Ще не росте.
Еті файні молодеці у вас кажуть леді. Я от сидів, що ти, Костя, десь зустрічав медведі.
Цікаво.
Життя добре я вам зичу на життєву трасу. А може це у тебе штани ще з першого класу? Ти виріс трохи став.
Рост. Штанішки.
Життя добре я усім зичу, газеді гонорові. Твоя крута, у твої круті нігті кольорові. У нас баби лише з буком сапають у городі, а такі круті пані з буком не ходять.
Хорошо идет, да?
Усе, Костя, Господь прости, прости мені, друже. Андрій вежу, колега сеті, а ти що ж не дуже? То гнів не тримаєш.
Ще відгодують.
Або апетит у вас пропав, може глисти має.
Ще 10 днів на заріччю.
За туристів одно молю Богу, то далеко вам ще камінь, щасливу дорогу.
Дякую вам.
Дякуємо, браво!
Дякую.